І я якось так згадала, нещодавно я зовсім була маленькою і ще йшла в перший клас. Я дуже пам'ятаю цей день, було дуже холодно. І я як сьогодні була без колготок і дуже замерзла на своєму першому дзвоникові. Потім я дуже чітко пам'ятаю, як в мене був випускний з одинадцятого класу. Це був такий прекрасний час, я дуже його чекала. Це було дуже гарне дійство. І вже шостий рік пішов, як я закінчила школу. Я хочу сказати, що час він дуже швидко йде, і нам, людям, потрібно навчитись його цінувати. А час іде, його не зупинити. Пливуть за днями дні усе життя. Сьогодні починаємо старіти, а вчора ніби молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед, спішити до мети. Та варто оглянутись ненароком і оцінити те, чого ми досягли. Чи не даремно все життя прожили, чи Божу волю виконали ми, чи від усього серця Господу служили, і чи зробили все, що лиш могли, чи можемо ми Господу сказати: «Гряди, Господь, тебе чекаю я», чи навпаки, потрібно так багато, щоб виправити нам своє життя. Життя пливе, до берегу все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом Спасом нашим примиритись, щоб вічність не згубити в небесах. А час іде. Нам Бог дарує знову цей новий день, щоби прожили ми. І те, що не зробили у старому, ми у новому встигнути змогли. Хтось не дожив до цього року, а нам Господь продовжує життя. Це не для того, щоб грішити знову, але завжди, щоб прославлять Христа. Хвилина за хвилиною, без пауз. Спішить годинник і минають дні. Як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. Життя мине, така його природа. Настане вічність і для кожного в свій час. І як важливо у житті пізнати Бога, щоб вогник віри в серці не погас.
Все промине, і лиш Господнє Слово залишиться назавжди у віках, і вічність не минатиме ніколи, чи то в аду, чи з Богом в небесах. А час іде. Хай Бог нам допоможе прожити так усе своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і прославлять завжди Його ім'я. Слава Богу!